Ми знову з вами. Наразі знаходимося на виборчій дільниці номер 9 в ліцеї дизайну освіта. Давайте дізнаємося, як пройшов сьогоднішній день і чи є вже якісь результати.
Ці два окремі. Так, і вам. І рахуйте, в якому може десь 9.
Скажіть, будь ласка, як пройшов сьогоднішній виборчий процес на дільниці?
Задоволені.
Без всяких випадків таких надзвичайних?
Випадків, без всяких інцидентів ніяких у нас не було.
Скажіть, будь ласка, скоро вже закриття дільниці, так? І можна вже сказати про якісь результати?
Більше 50% проголосувало.
Всього-навсього, так.
Да, більше, ну, точно ще не знаємо, ще можуть бути ж виборці, ще ж час є.
Все, дільниця зачиняється, нас просять вийти, і комісія розпочинає підрахунок голосів. Тетяна Дорошенко, Богдан Фірсов. Тільки для телеканалу «Бориспіль».